Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Федина Богдан Михайлович, водій першого кулеметного відділення окремого кулеметного взводу військової частини А сорок один двадцять вісім. Народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Велика Тур'я Долинського району Івано-Франківської області. Сім'я Богдана була багатодітною. Хлопець навчався у Великотур'янській середній школі. В дитинстві проявив неабиякі здібності до музики, прекрасно грав на трубі у шкільному духовому оркестрі. А ще активно займався спортом, грав за футбольну команду свого села. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році пройшов навчання в автошколі, де отримав посвідчення водія категорії А, Б і С. Згодом Богдан влаштувався на роботу трактористом у місцевому колгоспі, адже ніколи не цурався роботи на землі. Великим захопленням чоловіка була їзда на автомобілі. Він любив подорожувати. В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Богдан одружився з коханою дівчиною Лесею, яка працювала медсестрою у Долинській дитячій поліклініці. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у щасливого подружжя народилася донька Тетяна, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році син Роман. Діти стали найбільшою любов'ю і гордістю своїх батьків. Богдан був добрим сім'янином, дбав про своїх рідних. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він отримав категорію Д до свого водійського посвідчення і почав працювати водієм, а з березня дві тисячі шостого року водієм на приватному підприємстві. Богдан був наполегливим, не лінувався і завжди торував дорогу до самовдосконалення. В дві тисячі сімнадцятому році він отримав свідоцтво про допущення транспортних засобів до перевезення визначених небезпечних вантажів. З березня дві тисячі сімнадцятого по листопад дві тисячі вісімнадцятого року працював водієм автотранспортних засобів у ДЗОВ «Трансзахід», а потім влаштувався водієм міжнародних перевезень. п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року Богдана мобілізували до лав Збройних сил України. Після проходження навчання служив на посаді механіка-водія. Коли відправлявся на захист батьківщини, то сказав: «Молоді мають жити, а ми підемо воювати». В червні дві тисячі двадцять третього року Богдан отримав посвідчення учасника бойових дій і був зарахований до складу військової частини А сорок один двадцять вісім. Служив на посаді водія першого кулеметного відділення окремого кулеметного взводу. Брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку. Богдан був відповідальним і пильним, побратими могли на нього покластися. В жовтні дві тисячі двадцять третього року він доставив від волонтерів позашляховик на гарячий Авдіївський напрямок, оскільки розумів, як бойовим товаришам необхідний автомобіль. Осінь дві тисячі двадцять третього року стала останньою для воїна. Богдан любив свою сім'ю, своє життя, з нетерпінням чекав народження онучки і дуже шкодував, що не зміг бути на її хрестинах. Мріяв разом із сином відкрити автосервіс у рідному селі.
Будував плани на щасливе майбутнє, але нещадна війна забирає найкращих синів і доньок України. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Богдан загинув поблизу населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області. Поховали героя у рідному селі Велика Тур'я на місцевому кладовищі. Богдан навіки буде в пам'яті всіх, хто його знав, добрим, відданим, мужнім, надійним, люблячим. В скорботі залишилася дружина, діти, брати і старенька згорьована мати, яка з останніх сил тримається за життя, яке так любив її син, герой.